Вітаю усіх глядачів! Отож, мабуть, ви чимало чули ситуацій, коли заброньованих працівників можуть мобілізувати або розбронювати. Хто ж має повноваження на таке розбронювання, чи взагалі таке законодавством допускається? Які підстави, коли бронювання працівника анульовується? Саме у цьому випуску ми будемо розбирати деталі бронювання. Отож, є два нормативно-правових акта, які регулюють порядок бронювання працівників їхніми роботодавцями. Перший – це постанова Кабінету міністрів України номер сімдесят шість, тобто де визначаються основні загальні підстави для бронювання. І є постанова шістсот п'ятдесят, яка визначає можливість забронювати працівників через портал Дію. І ось ситуація така, що у сімдесят шостому порядку, який затверджений постановою Кабінету міністрів, визначено, що підстави для анулювання броні можуть бути такі. Ну, зокрема, якщо людина оформила відстрочку з іншої підстави, тобто не, вона заброньована на підприємстві, але в неї, наприклад, є ще дитина з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Ось оформлення відстрочки з іншої підстави, відмінного від бронювання, це є фактично основою для скасування бронювання. Тому якщо у вас є підстава для відстрочки, не поспішайте її оформлювати, якщо ж у вас є ще поки дійсне бронювання. Йдемо далі. Підставою для анулювання бронювання може бути звільнення самого працівника, або може бути лист, наприклад, роботодавця із клопотанням зняти бронювання з конкретного працівника. Також це може бути, наприклад, заява від самого працівника про те, що прошу зняти з мене бронювання. Або ж ваше підприємство, установа чи організація втратила статус критичного підприємства. Але ми бачимо часто випадки, коли працівники Т Ц К самостійно здійснюють розбронювання, тобто виключення відомостей з резерву плюс про те, що працівник заброньований до конкретної дати. В такому випадку ці дії, звичайно, є неправомірними, і на такі дії слід писати скаргу до обласного Т Ц К або до відповідного Міністерства оборони України про те, щоб вам надали інформацію, чи дійсно посадові особи такого-то Т Ц К уповноважені на здійснення такого розбронювання. Ну, відповідно, вам нададуть відповідь, що вони не уповноважені, і тоді це пряма підстава для звернення до суду. Тому Якщо буде порушено порядок мобілізації саме заброньованих працівників, то в даному випадку це є підстава для звернення до суду та відновлення ваших порушених прав. Із підставами детальними щодо розбронювання або анулювання бронювання працівників ви можете ознайомитись у постанові сімдесят шостій. Але знайте заздалегідь, що заброньований працівник – це один із видів відстрочок від мобілізації. Тому в даному випадку мобілізувати такого працівника можуть лише за його власною згодою. До зустрічі у нових випусках.